Вітаю! Розпочинаємо інформаційну годину на телеканалі ен те а. Сьогодні розкажемо вам про таке. А віз і далі там. Чому досі не доробили обіцяну дамбу навколо озера з інфільтратами у Грибовичах?
Я нічого тут не бачу. Тобто роботи фактично не ведуться. Оті машини, що приїдуть, трошки посовують, ну це ж не є робота.
За тисячу кілометрів видніше. Дніпровський адміністративний суд зупинив конкурс перевізників у Львові.
Конкурс, який відбувається з визначення перевізників, він навколо нього дуже багато до нього питань і претензій. Тобто поки що він є незаконним.
Відновили справедливість. У Гуті Пеняцькій відбудували сплюндрований пам'ятник полякам, яких було вбито у Другій світовій війні.
Між українцями і поляками є багато спільного і на майбутнє, бо ми можемо не тільки пам'ятати про історію, а будувати спільні пам'ятники.
Весна наближається, інфільтрати витікають. Мешканці сіл навколо Грибовицького сміттєзвалища б'ють на сполох. Дамбу, яку чиновники обіцяли звести у найстисліші терміни, не доробили досі. А тим часом токсичні речовини далі течуть у ґрунт та отруюють його. Тему продовжить Вікторія Хома.
Зводити укріплення навколо озера з інфільтратами почали чотирнадцятого лютого. Тоді міські посадовці обіцяли, усе зроблять швидко і якісно. Та минуло вже два тижні, а зміцнення дамби досі не завершили. Протиаварійні роботи з укріплення дамби, за словами мешканців, майже не відбуваються. Натомість загроза потрапляння інфільтратів у ґрунт лише зростає. Не бачать активного руху техніки та результатів роботи і мешканці навколишніх сіл.
Що я нічого тут не бачу. Тобто роботи фактично не ведуться. Оті машини, що приїдуть, трошки посовують, ну це ж не є робота. І саме трагічне, не побоюсь цього слова, то, що витоки пішли поза е, греблю.
Аби подивитися, чи не зросла загроза розлиття інфільтратів на дамбу, вирушив і голова екологічної комісії району Ігор Муравський. Після побаченого, каже, має ще багато запитань.
Побачив я, спустився вниз на потічок інфільтрату, цей, що був такий інтенсивний. Так, насправді він зараз зменшився, тому що, по-перше, мороз був сьогодні, по-друге, немає інтенсивних опадів і сніг розтаяв цей, що був. Внизу є збірник, але збірник зроблений просто в ґрунті викопана, викопаний такий котлован, і воно стікає собі потічком, і більшість, на мою думку, воно все рівно попадає в ґрунти.
За планами навколо озера з інфільтратами мають звести кількашарову півметрову дамбу. Наразі вже завезли близько півтори тисячі кубічних метрів ґрунту, аби підсилити схил. Та через потепління насип просів, розводять руками будівельники.
Погода заважає. Кожен день відкачують по чотири-п'ять годин, відкачують інфільтрати які стікають з гори. Далі води, сніг, все тане, все стікає вниз, відповідно, потрібно його перекачувати. Це велике озеро значно затримує. Фактично, тільки половина робочого дня працюється.
А ще місцеві мешканці насторожені тим, що фірма-виконавець робіт не показала їм документи. Дозвіл на зведення дамби та її проект. Підозрюють, у працівників їх просто немає.
Ми ще тиждень отакого подивимося такої роботи і будемо вдаватися до радикальних якихось дій, тому що ми на півроку сюди не збираємося пускати техніку. Це, якщо це є стабілізаційні роботи для е, укріплення дамби, то вони мають відбутися швидко, якісно і на тому кінець.
Якщо результатів роботи таки не побачать, готові знову до прикриття дороги. Кажуть, затягування часу призведе до екологічної катастрофи. Адже якщо схил навколо озера не укріплять вчасно, інфільтрати потечуть у ґрунт, а звідти – у криниці людей. Чому так повільно ведуть роботи та коли їх завершать? У міській раді протягом дня нам так і не відповіли, посилаючись на зайнятість відповідальних за це посадовців. Зазначимо, зміцнення дамби – це перший та один із найважливіших етапів рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Опісля комунальники планують укріплювати самі схили полігону, а вже потім розпочнуть основний етап консервації звалища. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
А тим часом львівський непотріб нелегально помандрував і на Полтавщину. А саме в Горішні Плавні. Там на вулиці Будівельників мешканці помітили горе сміття. Серед нього були і чеки із львівських супермаркетів за сімнадцяте лютого цього року. Наразі, за словами мешканців, у Горішніх Плавнях нещодавно помітили три фури з номерами інших областей, які вже другу добу перебувають на відстої. Проте жодних дозволів в області на вивіз побутових відходів зі Львовом вони не мають. Тому горе-перевізникам тепер загрожує кримінальна відповідальність. Дніпровський адміністративний суд зупинив конкурс перевізників у Львові. Йдеться про визначення переможців на обслуговування сорока шести міських маршрутів. Про таке рішення служителів Феміди стало відомо сьогодні, за кілька годин до проведення чергового засідання конкурсного комітету. Причина призупинення – судовий позов фірми «Матеріал-сервіс», яка претендувала на участь в конкурсі до управління транспорту. Компанія зареєстрована у місті Кам'янське Дніпропетровської області. Нагадаємо, договори з перевізниками, які обслуговують сорок шість міських маршрутів, закінчились ще тридцять першого грудня минулого року. п'ятого січня конкурс на визначення фірм, які будуть перевозити пасажирів на цих напрямках, таки розпочали. Однак через кримінальну справу суд вилучив документи в одного із претендентів – комунального підприємства А Т П один. Це вже не перша судова ухвала про заборону проведення конкурсу. Раніше активісти звернулись до Феміди через те, що їхніх представників не було включено до конкурсного комітету, засідання якого зараз призупинено.
В першу чергу ми не вбачаємо з того, що в нас наявно, будь-яких підстав вважати, що нашим рішенням порушено права компанії «Матеріал Сервіс», оскільки вони не були учасником конкурсу на перевезення. Ну, але поки ця справа не вирішиться, то, відповідно, конкурсний комітет засідати не буде.
Конкурс, який відбувається з визначенням перевізників, він навколо нього дуже багато до нього питань і претензій. Тобто поки що він є незаконним, адже є дві ухвали суду, вони не виконуються. Сьогодні було перенесено засідання, це, напевно, свідченням того, що все ж таки управління транспорту звернуло увагу на те, що воно може вчиняти незаконні дії.
У Гуті Пеняцькій відновили сплюндрований пам'ятник полякам, яких було вбито у Другій світовій війні. Гроші на проведення робіт зібрала українська сторона. Як повідомили організатори, теперішній меморіал нічим не відрізняється від попереднього. Щоправда, у тексті напису з'явилося нове речення, в якому йдеться про те, що пам'ятник відновлено зусиллями української громади у дві тисячі сімнадцятому році. Нагадаю, меморіал загиблим полякам в Гуті Пеняцькій понищили дев'ятого січня. Невідомі розмалювали монумент і залишили на ньому різні написи. Українська сторона та польські політики одностайно засудили цей акт вандалізму.
Цей хрест став хрестом поєднання, коли сьогодні спільною молитвою ми вшанували пам'ять тих людей, які загинули в сорок четвертому році, але тим самим показала, що між українцями і поляками є багато спільного і на майбутнє, бо ми можемо не тільки пам'ятати про історію, а будувати спільні пам'ятники.
Резонансну справу із пам'ятником у Гуті Пеняцькій, яка може вплинути на якість польсько-українських стосунків, продовжить Олег Галів у проєкті ен те а «Акцент». Олеже, про що будете говорити?
Вітаю, студія. В проєкті ен те а «Акцент» сьогодні поговоримо про відкриття пам'ятника в Гуті Пеняцькій та українсько-польські відносини опісля, а ще про незрозумілий інцидент, який там трапився із затриманням українця. ен те а «Акцент», мої гості Михайло Галущак та Іван Хома, історики, до думки яких прислухаємося, яким довіряємо. Залишайтеся з нами, буде цікаво.
У Львові знову обвалився шматок будинку. Цього разу на вулиці Коперника, сорок шість. На щастя, частина карнизу була невеликою. У момент падіння людей навколо не було, тож ніхто не постраждав. Нагадаємо, двадцять другого лютого у Львові на вулиці Костюшка обвалився балкон. Тоді ледь не загинула молода дівчина. А дев'ятнадцятого лютого у Львові на літню жінку впала брила льоду з даху Преображенської церкви. Постраждала, загинула на місці трагедії. У самісінькому центрі Львова цими вихідними горів розважальний заклад. Пожежа на проспекті Свободи спалахнула в суботу близько восьмої ранку. За інформацією рятувальників, займання було масштабним і спричинило сильне задимлення. Тож вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів дихання. Внаслідок пожежі вигоріли речі домашнього вжитку на площі сто квадратних метрів. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Наразі говорити про офіційну якусь причину ще зарано, тому що правоохоронці встановлять вже її. Звичайно, що, можливо, це могло бути і коротке замикання, ніхто не виключає варіант підпалу, ну, але все вже буде встановлювати правоохоронці, тому що вигоріла досить значна площа, тобто практично все приміщення літнього майданчику, і ну, так на око сказати, чому так сталося, поки що важко.
Трьох поліцейських затримали у Львові. Усі вони працювали на головному залізничному вокзалі. Їх підозрюють у грабежах, катуваннях подорожуючих, а також вимаганні та отриманні у них грошей. Як повідомили у прокуратурі Львівської області, доведено вже один такий випадок, коли горе-копи взяли у чоловіка вісім тисяч гривень за те, щоб не притягувати його до адміністративної відповідальності. Цим поліцейським слідчі прокуратури вже повідомили про підозру та подали клопотання до суду про обрання запобіжних заходів. А за адресами проживання ще тринадцятьох правоохоронців проведено обшуки, під час яких вилучено п'ять тисяч доларів та особисті речі пограбованих осіб.
Крім того, слідчими прокуратури також зафіксовано близько двадцяти епізодів скоєння вказаними поліцейськими на території залізничного вокзалу міста Львова грабежів, катувань подорожніх і вимагання у них, а також і отримання неправомірних вигод.
На цьому кримінальні повідомлення не завершилися. ен те а новини на екваторі. У другій частині дивіться про таке. Майже як у вестерні, у Львові тричі стріляли з вогнепальної зброї. Один чоловік загинув, двох інших затримали.
Кримінальне провадження у нас буде зареєстровано. Це буде замах на вбивство двох і більше осіб.
Для зрячих та незрячих дітей у Львові провели тренінг з акторської майстерності.
Я думаю, що це якийсь такий один мінімальний поштовх до того, я старався якось закинути цей, е, цю думку як про відкритість, про те, що потрібно відкриватися.
Коли заграють Карпати, зелено-білі знову розчарували своїх прихильників як грою, так і результатом.
Сподіватися є на що, що ми займемо третє місце знизу, а не одне з двох, яке ну, взагалі уведе в шок <laughs> усіх вболівальників Карпат.
Вихідні у стилі вестерн. Одразу два випадки стрілянини у Львові зафіксували поліцейські протягом цієї суботи та неділі. А сьогодні вранці від вогнепального поранення помер чоловік. Детальніше у нашому кримінальному дайджесті.
Спочатку погрожував пістолетом, а потім намагався себе зарізати. Чоловік в одному із кафе на площі Ринок влаштував справжній дебош. Спершу він вистрілив з пістолета і добряче налякав гостей закладу. Коли ж на місце приїхали поліціянти, поводив себе спокійно та навіть добровільно погодився на обшук, але згодом вихопив ножа і приклав його собі до зап'ястя, а потім до горла. Мовляв, він краще здійснить самогубство, аніж потрапить до в'язниці. Копам таки вдалося втихомирити чоловіка та одягнути на нього кайданки.
Цей чоловік судимий, уже вийшов, вийшов, провівши половину строку, половину строку в місцях позбавлення волі.
Також даній особі загрожує ув'язнення від трьох до семи років.
Неспокійною видалась ніч з неділі на понеділок і для пацієнтів лікарні, що на вулиці Чернігівській. Тут невідомий з пневматичної зброї обстріляв пологове відділення, що знаходиться на другому поверсі. За інформацією правоохоронців, пострілів було три. Як повідомили у медзакладі, хуліганів затримала Державна служба охорони і передала поліції.
На території обласної клінічної лікарні група осіб, які розпивали спиртні напитки. Після того, як вони їх випили, десь почали стріляти з пневматичної зброї по вікнах. З тої інформації, що я зараз маю з райвідділу, то сказали, що вони стріляли по якихось пляшках, і це чисто випадково попали на вікна.
Тривожним видався й ранок понеділка. сорокап'ятирічний львів'янин на вулиці відкрив вогонь з вогнепальної зброї по автомобілях та вікнах будинків, поранив свого сусіда, а потім вчинив самогубство. Трапився інцидент на вулиці Академіка Кучера. За інформацією правоохоронців, стрілок з'ясовував стосунки зі своєю співмешканкою. Під час сварки чоловік здійснив чотири постріли у двері. Одна з куль влучила в ногу двадцятитрирічному сину жінки. Опісля дебошир зачинився у власній квартирі і почав стріляти по вікнах будинків та транспортних засобах, що проїжджали вулицею. Один з пострілів потрапив у вікно автівки. Потім чоловік вчинив самогубство. Наразі встановлюється, чи перебував він у стані наркотичного або алкогольного сп'яніння.
Кримінальне провадження у нас буде зареєстровано. Це буде замах на вбивство двох і більше осіб. Поки що зараз ми визначаємося з кваліфікацією кінцевою.
І маємо сумні новини з фронту. Від кулі ворожого снайпера загинув боєць Легіону Свободи, морський піхотинець Роман Напрягло. Трагедія сталася учора поблизу Маріуполя. Роман отримав смертельне поранення, рятуючи свого побратима. Йому було лише двадцять років. Одразу після закінчення коледжу минулого року Роман приєднався до лав Всеукраїнського громадського об'єднання «Сокіл», а згодом добровольцем їздив на фронт у складі Карпатської Січі. Друзі згадують Романа як активного та патріотичного юнака, якого у рідному Слов'янську знає вся україноцентрична громада міста.
Він малював прапори на стовпах Слов'янську, на заборах, ну, тобто е, ну, україні, українізував Слов'янськ, можна сказати так. Це було на той час дуже складно робити, тому як ну, місто було окуповане і ну, постійно, постійно намагалися їх зловити.
Із звичайного паперу колоритні витинанки. Львівська художниця Дар'я Альошкіна руками відроджує давнє українське ремесло. Картини та орнаменти майстриня створює, не виходячи із дому. Вироби вже неодноразово експонувались на виставках не лише в Україні, а й за кордоном. Нині Дар'я готує нові цікаві роботи до великодніх свят. Більше у сюжеті Мар'яни Оленської.
Різнобарвні орнаменти на стінах, візерунки та безліч витинанок. Це не музей чи виставковий зал, а звичайнісінька кімната Дар'ї Альошкіної. Жінка ось уже декілька років займається витинанками. Давнього ремесла навчили батьки ще у дитинстві.
Сама виросла на Поділлі, в мистецькій родині, яка і привила мене любов до, до цього виду мистецтва. Так як мама художник, ми робили такі різні картини, зразу створювали якісь свої образи, тобто не повторювалися якимись тільки, не обмежувалися сніжинками, можна так сказати.
З того часу мистецтво витинанки настільки захопило жінку, що нині вона не уявляє без нього свого життя. Колекція Дар'ї налічує зо пів тисячі робіт. Частину зберігає вдома, решту уже розпродала. Каже, все, що потрібно мати, це папір хорошої якості, канцелярський ніж та багату творчу уяву.
Вже коли багато працюєш, ти вже знаєш, як то все гарно переплести, щоб воно і прочитувалася тут, наприклад, жінка, і воно було якось все цільною композицією в поєднанні там зі столиком.
Нині Дар'я працює над створенням нових виробів великодніх писанок. Її хоче об'єднати у велику експозицію. Аби створити таку двометрову красу, жінці потрібно від двох до п'яти днів. Дотримується усіх законів традиційної техніки. Складає удвоє папір і вирізає дзеркальне симетричне зображення. Каже, кожна писанка має свій орнамент та візерунок.
І, наприклад, тут я вже використала е, максимально свою фантазію. Тобто тут вже таких якихось е, символів ви не дуже побачите, тут вже більш таке. А тут вже тут видно таке щось традиційніше, більш хвильки, зірочки.
Сім'я Дар'ї із радістю розділяє її захоплення. Донька при нагоді допомагає мамі, а чоловік, навпаки, намагається не заважати.
Вона тут у нас берегиня домашнього вогню, витинанок і дітей. І я стараюся чим раніше піти з хати і чим пізніше прийти, щоб їй не заважати. Я щось намагався раз їй допомагати витинати, але вона сказала: не пхайся сюди, і все.
Роботи Дар'ї Альошкіної вже неодноразово експонувались на різноманітних виставках у Німеччині та Польщі. А нещодавно художниця повернулася із Парижу, де представляла Львів. Нині майстриня готується до чергових експозицій. Їх має бути декілька. Одна навесні у Львові, друга влітку у Польщі.
Українська орнаментика дуже надихає. В витинанці ти її складаєш, розкладаєш, і там виходить якийсь, е, якийсь новий малюнок, візерунок з тих самих орнаментів. Це якось е, заворожує і хочеться робити ще і ще.
Мар'яна Оленська, Віталій Дмитерко, ен те а Новини.
Відчувати та уявляти – тренінг з акторської майстерності для зрячих дітей та тих, хто не може бачити, організували в одній з бібліотек Львова. Новоспечені актори ламали шаблони стереотипів. Більше у сюжеті наших журналістів.
Вийти за межі своєї зони комфорту та стати очима для тих, хто не бачить. Цьому навчали на інклюзивному майстер-класі. Гості стали не просто акторами, а й помічниками одне для одного.
Я вже просто працював, ну, з дітьми, займався, тому я не бачу якоїсь суттєвої різниці. І в процесі ти настільки зайнятим ну, всім цим обіходом, що ти просто, в тебе немає часу на те, щоб думати, з ким ти, а що він, хто він, чим він займається, як він по своїй суті. Всі, всі рівні.
Усі люди однакові – це головне гасло таких зустрічей. І навіть імпровізоване морське дно, де незряча Люда мала свою роль, символізує рівність.
Спочатку роль ікринки, то я сама собі придумала, а потім роль водорості. Ну, якщо чесно, мені це було набагато важче, мені дуже важко, тому що в мене з уявою погано. Ну, але я думаю, що я справлялась, в принципі, непогано.
Лежати, співати та навіть літати. Дивні, на перший погляд, завдання від професійного актора Ярослава Дерпака здатні виконати не всі. Та він зізнається, вперше працює у групі, де є ті, хто пізнають світ тільки через звук і дотик.
Вони, вони і так прекрасні, всі люди прекрасні, але просто вони закриті, вони закриті в собі. І я думаю, що це якийсь такий один мінімальний поштовх до того, я старався якось закинути цей, е, цю думку як про відкритість, про те, що потрібно відкриватися.
Схожі зустрічі проводять у приміщенні бібліотеки уже протягом двох років. Організатори зазначають, совкове упередження до людей з інвалідністю у Львові помалу зникає.
Мені дуже подобається, що цей стереотип руйнується. І дуже багато людей, які приходять сюди вперше, ідуть звідси вже зовсім з іншими поглядами, зовсім по-іншому вже дивляться на це питання. Тому що вони поспілкуються із незрячими, і вони вже зовсім по-іншому до них ставляться.
Зараз відвідувачі інклюзивного простору «Сенсотека» потребують волонтерів, які проводили різноманітні тренінги. Сніжана Палащенко, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Випуск продовжить новини спорту. Серед іншого, там дізнаєтеся про чергове підсилення у Львівських Карпатах. Мирний початок. Стрийська шахістка Анна Музичук фінальний матч чемпіонату світу з класичних шахів, який відбувається в іранському Тегерані, розпочала нічиєю. Українка за світову шахову корону сперечається із гросмейстром з Китаю Тань Чжун-Ї. Першу партію Анна грала білими фігурами, однак втілити свою перевагу в перемогу не вдалося. Нагадаємо, що фінальне протистояння складається з чотирьох партій. За необхідності суперниці зіграють на тайбрейку. Не за тим їхали в Одесу. Львівські Карпати весняну частину першого етапу чемпіонату України розпочали з поразки. Підопічні Олега Дулуба мінімально поступилися на виїзді Чорноморцю.
Господарі більше атакували і створювали чимало нагод. Та до пори до часу виручав зелено-білих голкіпер Євген Боровик. Всередині другого тайму мали нагоди провести в рахунку і гості. Однак ані Ігор Худоб'як, ані Олексій Гуцуляк не зуміли переграти стража воріт одеситів. А на сімдесят третій хвилині Чорноморець забив єдиний і переможний м'яч. Після штрафного удару найспритнішим на добиванні був Євген Смирнов. Чому Карпати вкотре не виправдовують сподівань вболівальників, коли, здавалось би, майже все необхідне у них для цього є? Поразка від Чорноморця і гра зелено-білих розчарувала багатьох. Доки це триватиме, чому так сталося і чи мають леви шанси залишитися у прем'єр-лізі з таким кволим бажанням до перемог, ми вирішили опитати львівських футбольних експертів.
Сподівання було, що Карпати в першому матчі, і ми між собою тут обговорювали того, цю гру, думали, що все-таки привеземо очки звітом, тим більше, що вони нам вкрай необхідні. Ну, бачите, якось так складається наша доля в цьому році, що не так стається, як хочеться. Не вистачає виконавців. Треба мати такого яскраво вираженого, наприклад, форварда, який може взяти на себе гру, реалізувати той чи інший момент і, і можна сказати, принести перемогу своєю, як кажуть, хорошою грою, маю на увазі, такою результативною. Ну, знаєте, для того, щоб з виїзду привезти очки, треба хоча б один м'яч забити. То, то вже, кажуть, може бути нічия. А безрезультатний матч на виїзді, як правило, завжди пропускається. От ми бачимо в цьому матчі, що ми в Одесі спостерігали.
Що нема фактично зовсім нападу в Карпат. Лівий фланг Матвієнко не зіграний зовсім з іншими гравцями. Тобто зміни є, але чи на кращі ці зміни, мабуть, навпаки. Ну, якщо відверто, то початок матчу дещо шокував вболівальників Карпат і всіх львів'ян взагалі, тому що команда якась вийшла безвольною, безхарактерною. Ну і показала дуже таке відсутність бажання боротися. В одеситів воно виглядало набагато краще. Над Дніпром нависнула загроза зараз взагалі переведення в першу лігу. Плюс Волинь грає, до речі, ще гірше, ніж Карпати. Тому сподіватися є на що, що ми займемо третє місце знизу, а не одне з двох, яке ну, взагалі уведе в шок <laughs> усіх вболівальників Карпат.
Тим часом до львівських Карпат повернувся атакувальний півзахисник Олег Голодюк. Він підписав із зелено-білими півторарічний контракт. Останнім клубом хавбека була полтавська «Ворскла», за яку він виступав із червня дві тисячі шістнадцятого року. В елітному дивізіоні за Карпати протягом десяти років Олег Голодюк зіграв сто шістдесят сім поєдинків, у яких забив тринадцять м'ячів. Досвідчений півзахисник відтепер гратиме за левів під двадцять сьомим номером. У плей-офф з другого місця Львівська гандбольна галичанка п'ятий з'їзний тур Балтійської ліги завершила чотирма перемогами та однією поразкою. Поступилися наші дівчата лише чемпіону попереднього сезону білоруському «Гомелю» дванадцять двадцять. Натомість з рахунком дев'ятнадцять вісімнадцять здолали мінський Б Н Т У «Білаз». Ще одну білоруську команду «Городнічанку» галичанки переграли двадцять три одинадцять. Не встояли перед українками і литовські колективи. Гарляву львів'янки перемогли з рахунком двадцять один сімнадцять, а Жальгіріс двадцять вісімнадцять. У підсумковій турнірній таблиці регулярки галичанка, набравши однакову кількість очок з Гомелем, стала другою. Не для слабкодухих. У Львові відбулися чергові змагання з кросфіту, в яких взяли участь спортсмени не лише з України, а й з Польщі. Серед професіоналів звання найкращого виборювали дев'ять учасників. Більше бачили наші журналісти.
Тут можна не те, що надірватися, а й не встати наступного дня, та це про непідготовлених людей. У кросфіті ж участь беруть спортсмени лише міцні духом і багаті фізичною силою. Місто Лева цими вихідними приймало вже четверті змагання за останні два роки з кросфіту.
Я вважаю, це на даний момент один з найвидовищніших і найважчих видів спорту. Хлопці поділені на дві групи – професіонали і аматори. Дуже багато аматорів, і це приємно, що молоді підтягуються і показують гарний рівень.
В народі ж кросфіт називають просто функціональний тренінг. Учасники змагань навіть не здогадуються, які вправи повинні виконати на турнірі.
Ми стараємося підібрати різні, максимально різні вправи. Учасникам до змагань оголошується тільки перший комплекс, тому що мета кросфіта – це людина має бути максимально фізично підготовлена. Відповідно, ми о, другий, третій, четвертий комплекс ми не оголошуємо. Вони дізнаються в день змагань.
У першому комплексі вправ кросфітери в сумі сорок п'ять разів підняли штангу на груди і стільки ж разів підтягнулися на кільцях. До того ж вагу штанги з кожним разом збільшували.
Змагання важкі, суперники сильні, не дають розслабитись. Постійно треба викладатися на максимум. Треба старатися.
Другий комплекс вправ давався ще важче. Тут на швидкість кросфітери виконували ривок штанги кількадесят разів, спершу вага на ній шістдесят кілограмів, а під кінець аж дев'яносто п'ять.
Мені дуже сподобалось з першого тренування, тому що після першого тренування я не міг ні ходити, ні дихати, взагалі нічого. А потім тягнувся, і мені дуже подобається те, що тут немає певних обмежень. Тобто ти повинен розвиватися всебічно. Тому що якщо ти підеш тільки в одну ланку, наприклад, будеш добре бігати, в тебе буде відставати гімнастика і, відповідно, важка атлетика.
Якщо ви не гегнули після двох сетів, у третьому комплексі вправ чекало пекельне кардіо. У ньому мастаки кросфіту на спеціальному тренажері, який імітує веслування, долали дистанцію один кілометр, а після цього відразу ж робили десять разів вихід на гімнастичних кільцях. І так три кола. Найвитривалішим у підсумку став Максим Чумаков з Києва. Тарас Радюкін, Роман Басараб, ен те а Спорт.
Грація, яка не припиняє вигравати. тринадцятирічна львів'янка Христина Погранична тріумфувала на черговому міжнародному турнірі з художньої гімнастики. Цього разу в ізраїльському Нес-Ціоні, куди збірна України їздить щороку. Христина Погранична блискуче виступила у всіх вправах – з обручем, м'ячем, булавами та стрічкою. Окрім цих чотирьох золотих медалей, львів'янка виборола ще дві нагороди найвищої проби. Христина стала абсолютною чемпіонкою серед юніорок у своїй віковій категорії та переможницею серед усіх юніорок турніру загалом. Такими були найважливіші події понеділка. Більше новин читайте на нашому сайті ен те а крапка ю а. Випуск продовжать курси валют та прогноз погоди. А інформаційну годину – розмовний проект ен те а «Акцент». На все добре.
На завтра синоптики прогнозують ясну погоду без опадів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки мінус п'ять градусів. Вдень повітря прогріється до плюс чотирьох. За курсом Нацбанку долар коштує двадцять шість гривень і дев'яносто сім копійок, євро двадцять вісім шістдесят одну, а один польський злотий вартує шість гривень та шістдесят три копійки. На готівковому ринку американський зелений продають за двадцять сім гривень, євро по двадцять вісім сімдесят п'ять, а за один польський злотий у середньому просять сім гривень.